Хлопчики-тарологи, маги, окультисти. Розпочинаємо дьявольське кулінарне таро шоу дьявольською мовою. Який він гурман? Спроби зґрунтуватись на чомусь, зосередитись на комусь не призводить к усвідомленню особистої значимості. Уникає ультрапривабливих соблазнів в кожному новому контакті, наче розчарування народилося раніше за нього. Намагається задовольнятись звичним, без зайвих прикрас. Змушує себе позбавляти градус грайливості. Відмова пристосовуватись призводить до кризису сорому. Темперамент відключення енергії залишає стосунки типичними.